Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Чотири яйці. Цукру на ваш смак. Хочете солодше, берете солодше. Можна склянку цукру кинути, можна пів склянки. Тут же як вам, як вам смачно. Зараз розіб'ю яйця з цукром, тоді покажу далі. Так, це у мене розтоплене масло. Я взяла цілу таку велику ложку з чубком файну. Столову ложку. Ось таку велику, з чубком таку розковирала її так. Набрала таку повну-повну. Масло своє домашнє. Ось така сметана. Сметана це в мене збирана. Зараз не сепарірую. Не маю часу, коротше кажучи. Так, в сметану я даю соду. Рівно чайну ложку. Так, всипала муки і сиплю какао. Какао сиплю на око. Я не, не міряю. Я люблю, коли шоколадне. Ви хочете кидаєте, можете без какао зовсім. Ось. Тут же як кому подобається. Я додала какао. Так, ось таке тісто у нас вийшло. Сюди я віляла ще пів кружки свіжого молока. Що воно видоєне? Ось таке тісто має бути. Ну, а що далі будемо робити, зараз ще покажу. Сюди я ще віллю трошки олію.
Ні, ні, це не налісники. Це буде щось друге. А що буде? Зараз покажу. А ну, хто вгадає, що це я буду готувати? Так, я вже дожарую свої вафлі. Ось так, якраз ложка, гарна ложка, та трошки не повна. На вафельку. Ось такі красунечки я нажарила. Можна закручувати в трубочки, але я в трубочки не закручую. Я так. Вони тоді такі файні, хрусткі і смачні. А ще робила, ось такі можна робити. Берете в торбинку чи в рукав і просто те, таким візерунком лєте і жарите. Ну це я на, пли, на плитці, на плиті робила. Ось. Хотіла попробувати, чи так смачно. Теж досить смачно. Те саме тісто, ось так само я його робила. Ось такі то діла. Ну, нажарила я таких вафельок до, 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 до молока, щоб було. О, обертаю, бо тоді з тієї сторони грубша виходить. А так вони одинакові виходять. Ось таке діло. Так, де вафельницю купляла? Зараз будуть писати. Фірма Дом, Домотек. Дуже хороша вафель, вафельниця. Е, я її в Фейсбуці оголошення бачила рекламу і вибрала, там купила. Що в мене є така подовгоста вона, та й квадратна, ну чуть довго, довгенька. То там можна переставляти і горішки жарити, все там міняються насадки. Тоже вроді Домотек фірма мене влаштовує. Це не реклама, ви не думайте. Я собі розказую, бо зараз будуть люди питати, де я брала і що. В Фейсбуці було оголошення реклами. Я заказала, мені вона сподобалася. Я не знаю, років три чи чотири назад я її купила вже. Не буду брехати. Ось. І дуже гарно жарить, дуже хутко. От, так що можете, можете, хто хочете, то можете купляти такі вафельниці. Мене влаштовує. Мені подобається нею користуватися. Ось, так що ось такі то справоньки. Нажарила я собі, я ще не прижарилася. Нажарила я собі таких вафельок. Ось таких хрустких. І дуже смачних.
<laughs> Ось так. Так що готуйте, смакуйте, кому як смачно. Форму не мащу, от саму ось цю е, вафельницю. Бо я сюди дала ж трошки олію, і воно хватає повністю. Ось такі то справоньки. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Тут ще в мене дві вафельки буде, і то буде все. І всім всього самого найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. А я буду смакувати. Ммм, як смачно. Всім па-па.